Євгенія Хоменко – жінка з великим серцем, яка вже багато років присвячує своє життя допомозі іншим. Ще до початку повномасштабної війни вона займалась волонтерством, допомагаючи людям у скрутних ситуаціях. Проте, після початку повномасштабного вторгнення її волонтерська діяльність набула нового змісту і важливості. Тепер вона щодня працює, аби підтримати тих, хто бореться за свободу України на передовій.
Починали вообще ми в 22-му році ми з чоловіком з третього дня. У нас перший, другий, я взагалі не розумію, як це 21 століття, яка війна. І десь з третього дня ми почали. Кума мені варила це ж каву, там чай в термоса привозила, хліб вже порізаний купляли, колбасу різала, огірки відкривала, ми робили їм хоч якісь там бутерброди. Потім ми так зібрались, приїхали додому, у мене чоловік мисливець, я йому колись там дарила для охоти автомобіль Ніву, там з люком. Він так на мене дивиться, і я його вже з одного погляду розумію, я кажу, ми хлопцям віддамо, він каже, да. І ми вранці встали, ми приїхали, нашій теробороні віддали цю ниву.
Сьогодні Євгенія активно збирає кошти на різноманітне обладнання для військових. Що особливо вражає, Євгенія особисто доставляє ці вантажі на фронт.
Збори я всі відкриваю в соцмережах, я є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і окрема сторінка фонду є. Це автомобілі, це реби, які зараз край необхідні. От, ну, там такі рації, ну, це я прям таке глобальне зараз на сьогоднішній день, та ну, ремонт машин.
Окрім технічних засобів, волонтерка завжди додає до відправок значну кількість продуктів харчування та інших необхідних речей.
Ну, ви бачили, як виглядає РЕБ? Ну, це максимум така коробка, отака, да? Ми її купили. Ми не їдемо з цією коробкою на фронт. Ніколи в житті, ну, за ці роки, да, ми ніколи не їздили в пустій машині. Ну, машини завжди повні, продукти харчування. От сьогодні я, получається, забирала РЕБ, да, і мені дзвонять дівчата берегині Крюкова, які сітки плетуть. Женечка, ти ж завтра їдеш, давай бігом до нас. Я на своєму жучку приїхала.
Діяльність Євгенії підтримують і місцеві підприємці. Співпраця з бізнесом дозволяє волонтерці збирати ще більше допомоги і робити поїздки на фронт ефективнішими.
Нам дуже допомагають теж підприємці, які не з першого дня, а десь перші півроку ми приїздили. І от я один раз до них звернулася, і з того разу жодної поїздки без їх допомоги не було. Все. Там печиво, цукерки, кава, булки, сухарики. І жодної поїздки я без їх допомоги не з'їздила. І мені не треба їх там вмовляти якось там. Я просто дзвоню, я говорю, я їду. Все, завтра після обіду чекаю.
У цій важкій справі Євгенії допомагає її чоловік. Вона часто підкреслює, наскільки важлива його підтримка. Він завжди поруч, коли потрібна допомога у будь-чому.
Я дуже вдячна своєму чоловіку, який, знаєте, мені кажеться, що він не так за себе, там, як за мене, він там все время пристегнись, там, одень бронік, там, каску. Він з перших днів разом зі мною. Це мій водій, мій логіст, мій вантажник, мій психолог в дорозі, там, моя охорона, тому що бувало всяке. Спасалися і тікали, і попадали, ну, було всяке. А він, не дивлячись на те, що він працює, він завжди зі мною. Ми вдвох.
Однак у житті волонтерки, на жаль, не обійшлось без трагедій. Одного разу, коли Євгенія в черговий раз приїхала на фронт із допомогою, вона зустріла двоюрідного брата свого чоловіка. Він мав п'ятьох дітей, але попри це вирішив піти на фронт. Про своє рішення стати на захист батьківщини Євгеній не сказав нікому.
Я їздила в 81-шу бригаду, там один, другий, третій, це був там Лиман, Славянськ, Краматорськ. І от представте, який в мене був шок, коли я приїхала туди, чи третій, чи четвертий раз, я коли зрозуміла, хто від мене ховається, це був двоюрідний брат мого чоловіка, якого звати теж Женя Хоменко. І я була в шоці. І він пішов, і ніхто про це не знав, і нікому не казав. І, на жаль, в цьому році, 1 березня, Жені не стало, ми його ховали.
Попри все, жінка продовжує свою волонтерську діяльність. Євгенія Хоменко – символ незламності, людяності та любові до своєї країни і людей. Історії таких жінок доводять, що добро, відданість і допомога здатні долати будь-які труднощі та перешкоди. І поки є такі люди, Україна буде стояти міцно, наближаючись до своєї перемоги. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.